Ось ці ще зовсім юні хмельничанки – майбутні перлинки нашого краю. Кожна з них по-своєму красива та талановита, а найголовніше – смілива, адже показати себе іншим зовсім не боїться, а навпаки, хоче і намагається. Саме для такої малечі і організували конкурс «Маленька леді», який вперше стартував у нашому місті.
І ви знаєте, в нас родилась така ідея, працюючи з великою кількістю людей, тому що ми працюємо з дорослими людьми, ми зрозуміли одну річ, що найбільша перемога людини в житті – це перемога над собою. Коли людина відкриває в собі якісь потенціали, коли вона виходить трошечки далі, ніж свої страхи, установки, коли в неї формується характер, коли вона досягає свої цілі. І працюючи з дітьми, ми зрозуміли, що ми хочемо допомогти їм розкриватися, розкриватися талантам нашої Хмельниччини.
Конкурс набрав чималої популярності, адже талантів у нашому краї хоч відбирай. Тому організатори прагнуть зробити його традиційним. Кажуть, вже у наступному році маленьких леді змагатимуться в десятки разів більше.
Ми будемо звертатися до громадськості міста, щоб на протязі всього року нас інформували про тих дітей, які на протязі року перемогли в чомусь, перемогли в своєму житті. Можливо, хтось переміг хворобу, можливо, хтось переміг якісь життєві обставини, можливо, хтось здобув якісь дійсно призи, можливо, хтось переміг в якійсь творчості або в спорті. І ми хочемо таких дітей ну, якось, знаєте, розкривати їхні таланти і давати їм можливість вірити в себе, щоб в майбутньому, ну, дійсно в нашій державі було багато яскравих, цікавих, талановитих, успішних, а саме головне щасливих дітей і дорослих.
Фестиваль відзначився і своєю найголовнішою родзинкою. Поза увагою не залишилась жодна з учасниць. У кожній номінації своя переможниця. Як кажуть дівчатка, до конкурсу готувались з чималою відповідальністю.
Я готувалася 2 тижні. За цей час я думала довго, який в мене буде кумир. Я його вибрала. В принципі, в нас теж кожен день були репетиції. Вдома я теж сама працювала, повторювала.
Ми дуже довго шукали сукню, там підбирали. Багато було в нас репетицій. Ми так довго до цього готувалися.
Попри велику кількість суперниць, кожна з учасниць побажала як собі, так і іншим конкурсанткам тільки перемоги, адже дружба понад усе.